Залізничний цех впевнено крокує у першості Ferrexpo з баскетболу. У цьому турнірі вже зіграно 4 тури, після яких без поразок виступають лише баскетболісти залізничного цеху. Цьогорічний турнір з баскетболу має нововведення, що стосується складів команд.
Участь приймає чотири команди: це залізничний цех, дробарно-збагачувальна фабрика, цех виробництва окатків і об'єднана команда ІТ-дирекції управління комбінату. Перед змаганнями хлопці домовились, що так як командам не вистачає гравців, добрати до своїх складів гравців з міста. Турнір проходить у два кола. Пройшов перше коло, пройшло, навіть розпочалось вже друге.
Зміни, пов'язані із додаванням гравців, позитивно вплинули на рівень турніру, кажуть його учасники.
Так як багато гравців є і в місті, які студенти, багато студентів грає, і тому, ну, для того, щоб розвиток баскетболу був і цікавіше гравцям було, всі дійшли згоди, що буде добре, ну, трошки розбавити команди. І тому це, ну, дуже класно, що, ну, такий рівень баскетболу доволі, ну, як для нашого міста високий.
Минулий ігровий уікенд лідер турніру «Залізничний цех» розпочав із суботнього матчу із командою «Дробарно-збагачувальна фабрика». Гравці ДЗФ намагалися дати бій лідеру. Вдало влучали у кошик дальніми кидками, але надалі «Залізничний цех» впевнено захопив ініціативу та довів справу до впевненої перемоги 65-36. Враженнями від виступів у першості Ferrexpo поділився гравець команди «Залізничний цех» та керівник баскетбольного клубу «Ріко» Роман Мелетич.
Враження дуже добрі, так як команди всі більш-менш рівні. Декілька ігор закінчилося з різницею 1-2 очки. Ну, мені особливо приємно грати, тому що багато моїх вихованців тільки в нашій команді залізничного цеху це 5 гравців. Тому, ну, добре, що баскетбол продовжує і, ну, і Ferrexpo, і в місті грають діти, діти приходять дивитись, як грають доросліші гравці. Тому, ну, приємно, що такі змагання є, і, ну, будемо намагатись грати, радувати глядачів.
Цього дня запеклою вийшла боротьба у матчі третього туру між командами «Цех виробництва окатків» та спільним колективом «IТ-Дирекція Управління». Протягом поєдинку команди до заключних секунд тримали інтригу. У другій половині зустрічі IT-дирекція управління мала перевагу у 4 очки, але ЦВО зіграла більш зібрано у ключові моменти зустрічі і виграла поєдинок із рахунком 32-30.
У четвертому турі, матчі якого відбулися у неділю, залізничний цех провів центральний поєдинок уікенду із командою «Цех виробництва окатків». Баскетболісти ЦВО з перших хвилин повели у рахунку, втім зберегти цю перевагу на довгий час їм не вдалося. Залізничний цех наздогнав суперника і після першої половини гри забезпечив собі перевагу у 4 очки. Після великої перерви завдяки результативним діям своїх лідерів залізничний цех забезпечив собі комфортну перевагу. Центровий команди та президент баскетбольного клубу «Ріко» Роман Мелетич записав у свій актив дабл. Він заробив 15 очок та виконав 15 підборів. Як завжди, нестримним та результативним у нападі був дует стрімких гравців залізничного цеху Шавлай Михайловський.
Початок був напружений, за рахунок чого відірвалися там у рахунку?
<laughs> Навіть не знаю. Як на мене, було напружено, ну, цілу гру напружено було. Ну, завдяки Шавлаю Михайла, його трьохочковими і проходами нам ну, вдалося відірватися від суперників з розривом. Не пам'ятаю, скільки там очок. Ну, мабуть, завдяки Михайлу.
Ну, ви не домовляєтесь з ним, у кого гра йде, тут на себе лідерство бере, чи у кого так, ви відчуваєте один одного там?
Ну, спочатку як піде, а там вже по відчуттям, в кого. Ну, от в Михайла сьогодні йшло, то він і лідирував.
У третьому періоді Михайло Шавлай, крім швидкісних проривів, своїми двома триочковими кидками гарантував психологічну перевагу своєї команди та збив ритм гри суперника. Антон Михайловський засмучував гравців ЦВО своїми стрімкими результативними проходами.
Дякуємо за проведення змагань, що можна поучаствувати і відпочити духом і тілом. Ну, насправді дуже тяжкі змагання, тому що додали гравців міста. Вони дуже підсилили всі команди на турнірі. Ну, от ЦПО у нас в лідерах по боротьбі, з ними тяжко грати. Стара школа, досвідчені, професійні. Ну, додали ізюмінки в змаганнях.
Центральна гра уікенду завершилася перемогою залізничного цеху над цехом виробництва окатків із різницею у 12 очок 49-37. Після проведених чотирьох турів ситуація у таблиці наступна.
Лідирує команда залізничного цеха, яка провела усі зустрічі без поразки. На другому місці поки що цех виробництва окатків, на третьому об'єднана команда IТ-дирекції управління комбіната і поки без перемог дробально-збагачувальна фабрика. Ну, мабуть, в другому колі дробально-збагачувальна фабрика ще покаже свою гру. У них додався ще один гравець. Буде напружена гра.
Наступного уікенду пройдуть заключні поєдинки баскетбольної першості «Ferrexpo», після чого буде відомо остаточне турнірне положення команди.